Агентство місцевих доріг Полтавської області оприлюднило список громад, які співфінансували ремонт та утримання місцевих автошляхів. У рейтингу Решетилівська громада займає дев'ятнадцяте місце з тридцяти п'яти.
Решетилівська громада кожного року співпрацює з агентством місцевих доріг. Ми намагаємося бути в лідерах по фінансуванню. У дві тисячі двадцять другому році довелося зменшити фінансування до області, а кошти направити на ті заходи, які вимагає сьогодення. Це ремонт укриття в лікарні, це соціальні виплати та виплати військовим.
Попри складну ситуацію в країні, восени у Решетилівській громаді було виконано ремонти доріг картами та проведено поточний ремонт у межах визначених ділянок. Думку місцевих з приводу їх стану дізнавались наші журналісти.
Кращого бажаю.
На час війни, в принципі, терпімо.
Ну, не в зовсім гарному стані наші місцеві дороги. Потребують ремонту, особливо центральна частина міста.
В задовільному стані.
Желательно получше.
Сносно. Ремонтируют каждый год. Э, ну, конечно, можно б лучше було, ну така що вже як зараз таке воєнне время.
Можно и лучше.
На ремонт доріг у бюджеті Решетилівської громади на дві тисячі двадцять третій рік заплановано тринадцять мільйонів гривень. Їх фінансування розпочнеться лише після затвердження переліку автошляхів обласною військовою адміністрацією. Таке рішення прийняв Кабмін.